Привіт-привіт! Знайшла хвилинку зняти включення, привітання, розказати про мої просування і пряжні покупки. Так, почнемо з того. Дякую вам, дівчатка, за ваші коментарі, за підтримку під минулими відео. Вподобайок стало більше, коментарів багато, але ну якось YouTube все одно не просунув, не порекомендував відео. Ну то не біда, головне, що ми з вами спілкуємося, що є спілкування з нами, з вами в коментарях, це дуже-дуже важливо. Так от, я прочитала коментар Тетяни Василівни Дмитрук, яка мені порекомендувала стосовно оцієї моєї сумки. Ви знаєте, в мене вже задумка така пробігала взимку, але я думаю, як же ж я на півдорозі залишусь. Тепер я роздивляюсь на нього, роздивляюсь ще під дивним світлом. Дівчата, не буде діла. Якості тут пряжа, ну, негодна. Воно неоднорідне, таку сумочку я носити не буду. Ну, це, враховуючи це, ми сховаємо. А ось бачите, яке воно неоднорідне, там товще, там товша, товще. Ну, якось, так, це я вам вирід пока, виворіт показувала. Ось лице, ну, теж воно, я ні разу не перфекціоніст, але хотілося б мені, щоб воно було якось більш якісніше. Бачите, оці отвори тут є, можливо, як буде підкладка. Так, що я вирішила? Тетяна Василівна мені порекомендувала, що зв'яжи з цієї рафії просто сумку та й все, не, не продовжуй. Я, дівчата, так і зроблю. Хай пряжа в мене витратилася, тут недовго все розпороти. І цю канву я використаю. Я вже замовила е, трикотажний шнур кольору льон, і в мене ця сумочка буде. Каркасна сумочка, світла не, це, не, по, не помішає, як то кажуть. Тим більше в мене є до неї вже фурнітура куплена, все куплено. Буде чи мені, чи доньці, тож моє завдання оце все розпороти. Пряжа використана, ну не біда. Що зробиш? На помилках учимося, і хочу вам сказати ще раз, не рекомендую я рафію Фібранатура для таких речей. Можливо, якщо в'язати гачком, в принципі, в гачку вона нормальна. Я вже ось чим і займалася сьогодні.
Воно не відпарене, трішки таке карявеньке, але я вже зв'язала ось такий бабусин квадрат з рафії. В гачку виглядає дуже навіть непогано. Бачите, дівчатка? Хочу я зв'язати, ще не знаю толком що. Чи бананку, один трикутник я вже зв'язала, чи, можливо, таку сумочку, як я вже зв'язала з бавовни, гачком я в'яжу. Все залежить від того, наскільки в мене вистачить пряжі. В мене ще моточок, то я думаю, що, можливо, мені вистачить на два, ще на два таких трикутники, щоб зробити сумочку таку, як у мене. Я замовила вже ручку в інтернет-магазині Candy Yarn. І хотілося мені таку невеличку, просту сумочку. Так що цю рафію я використовую для в'язання гачком. Прийшла мені вже рафія від Itsbe, дуже класна, дівчата. Така вона по відчуттях, як ніби трішки поліпропилен, не така, як ця паперова, і не рветься. Дуже гарна і гарно лягає. Я спробувала пров'язати маленький квадратик, то, в принципі, лягає гарно. Що буде з неї, ще подумаю. Теж хотілося сумку, ну ще не придумаю, яку, яка вона буде, чи каркасна. Мені хотілося б ось такого плана каркасну, тільки, можливо, трішки меншу. Подивитися канву на сайтах, щоб вона була і коротша, і нижча. Ось такі, дівчатка, будуть мої ці, мої плани, скажімо так, на ту рафію. Дуже мені вона сподобалася. Діло з неї буде, <laughs> дівчатка в'яжуть, то гарно виходить. Так що мої такі сьогоднішні робочі процеси в'язати із рафії прямокутники. Світло вимкнули, ну тут видненько в мене, в'яжу, в'яжу гачками, які Надійка мені подарувала. Зв'язала сумку, готую ем ка, ну не ем ка, інструкцію розказую, як в'язала. Можливо, після цього влогу вона вийде. Ще чекаю посилку від Мурчиного рукоділля, то не показувала влогу. Думаю, в цьому влозі буде, бо вчора вони мені передзвонили, що нарешті доукомплектували мою вишивку, ту, що нанесена на канві схема ниточками Муліне ді ем сі, і ем сі, і буде в мене пряжа. Вишиваю нитки. Вишиваю ще свою ботаніку, скажімо так, китайську. Вчора просунула, виділила дві годинки, просунула квітку. Оце такі, дівчаточка, невеличкі просування. Є готова робота. Ще у мене жовтий джемпер готовий, випраний, ниточки заправлені. Не знаю, як його мені відфотографувати, йде, бо жарко. І синочка, можливо, прошу, можливо, десь підемо. Ну, не знаю, не обіцяється, треба одягти туди е, чи джинси, ну, дуже жарко. Не знаю, ну щось будемо думати. Так що є дві готових роботи, я трішки працювала. Якось так в мене виходить, що довго немає готових робіт, потім дві-три є, бо багатопроцесниця. І ще, що я хотіла розповісти. Замовила я в шнур макраме для цієї сумочки. Дві ручки замовила, одну ручку до сумки майбутньої з рафії і іншу до сумочки на полі... поліефірний шнур. Оцю. У мене є така ручка цепочкою, то я не знаю, буду ще дивитися, як. Можливо, я ту ручку, що замовила бежеву, пристосую до сумки гачком, там трошки треба переробити ту, що дов'язала, ну, ще не знаю. Чи я не дознімала ем ка, то не знаю, в кінці почала в'язати ручку. Оце такі, дівчаточка, справи. Потихеньку працюємо, суміщаємо домашні городні роботи. Вже <laughs> потрібно на вихідних вибрати цибулю. Побороли вже крижовник і смородину. Варення, етап варення в нас зараз настав. Це такі невеличкі справи. Боремося з відключенням світла, ну як не боремося, пристосовуємося, якось варіруємо свої плани, але нічого. На цьому я, дівчаточка, з вами прощаюся в цьому включенні. Зараз будуть мої рукодільні покупки.
Обіцяла показати вам свої рукодільні покупки, тож дотримуюся слова. Я замовила ось такі гортензії. Якось квіти полонили себе і ловлю на думці, що з віком мені стали більше подобаються, подобатися квіти. Раніше я терпіть не могла оці різні ем, вишиті квіти, троянди, так це для мене щось взагалі було бабусина скриня, скажімо так. А тепер, видно, з віком дуже-дуже мені подобаються квіти. Раніше мені подобалася абстракція, потім метелики, потім птахи. Ну, птахи мені зараз подобаються. А моє серце останнім часом полонили квіти. Я хочу зібрати, як вдасться, триптих, теж не одного, не одного виробника, скажімо так. Не знаю, чий виробник, дівчата. Дантел, торгова марка. О, ура! Зроблено в Україні. Рекомендую аналог <laughs> фірм Dimensions. Ну, попробуємо, як воно буде вишиватися. Фірма ось така. Дуже-дуже приємно, що Україна виготовляє набори. Вид у них досить таки презентабельний. На вид достойна, достойний набір. Розмір двадцять шість на тридцять три. Комбінована схема, інструкція, канва Аїда шістнадцять, бавовняні нитки Муліне ді ем сі. Добре, мені подобаються нитки ді ем сі, голка. Термін придатності не обмежений, зроблено в Україні. Приємно. Ось такі гортензії. Чого я захотіла їх узяти, бо надихнула мене минула покупками. Я зараз я вам нагадаю, в мене були ось такі, хочеться сказати, піони. Глядачка написала мені півонії. Ну, можливо, це правильно, не знаю, будемо говорити півонії. Ось такі гарненькі. Відсвічує, дівчатка, ну другого часу в мене немає. Тільки прилетіла швиденько з роботи. Швиденько, поки нема світла, зніму і буду його <laughs> монтувати, можливо, сьогодні завантажу. Тут я вам відсвічуюсь, ну, по-іншому ніяк. Можливо, так сісти. О, ну сонце. Ліричний відступ такий. Тут в мене розмір. Який тут розмір? Зараз ми почитаємо. двадцять дев'ять на тридцять один, тут двадцять шість на тридцять три. В принципі, все нормально, якщо замовити одинакові рамки, буде добре.
Вони мені здалися схожими в ось таких прозорих вазонах. Бачите, як гарно виглядає. Оце піони, вони в мене, як вишиються, будуть по центру. Збоку гортензії. Ще я там побачила анемони, здається, теж в такому, в такому вазончику, але поки не купувала, бо мені самі квіти не дуже сподобались. Такий розмитий малюночок. То я вирішила поки що не купувати. Можливо, поки я ці повишиваю, щось вийде нове в цієї фірми чи в Лука С, щоб в такому вазоні, щоб приблизно було мені в одному ансамблі. Як не вийде, буде дві картинки та й усе. Це не біда. Ось така моя перша покупка. Ось, дивіться, Назар. Зворотня сторона набору, ось такі ниточки. Легенький відблиск від них є, від цих ниточок, сатиновий такий, не матові. Кольорів багатенько, я хочу сказати. сорок один, але тут в навіть п'ятдесят сім, тут більше у піоніях. Ось така перша покупочка. Ну, це я, дівчатка, так запасаюся потрошку вишивкою. Пряжа є, а вишивку потрошку запасаюсь, бо зараз я міняю і в'язання, і вишивання. Літом, влітку хочу більше повишивати. Відмінила я свої плани, ті, що хотіла в'язати сукні. Вирішила недоречно, дуже жарко, одягу повно, два костюми в цьому році у мене нових з'явилося, то мені необхідності немає у вив'язуванні, тож буду свій рукодільний час присвячувати вишивці. Скільки тут залишилось, вже місяць літа пройшов, треба з моїми темпами вже думати про чоловіковий светр на зиму і собі зв'язати якийсь, то е, не хочу починати нових робіт, мається на увазі літніх. І ще, що я вам говорила, ось така гортензія теж мене полонила. Коштував цей набір шістдесят шість гривень. Я потім дочиталася, що це просто йде нанесена на канву, малюнок нанесений. Ось такий виробник Світ ес ем, я думаю, теж Україна.
Схема тут є, ми можемо дістати навіть, нам цікаво буде зараз дістати. Дівчатка, вже кому не цікаво, хто приходить на в'язання, то вишивки вже наборів не буде, повишивати пте. Покупок рукодільних по вишивці не буде і по в'язанню не планую. Найближчим часом хіба що покажу вам ще макраме, яке мені прийде. Ось така друкована тут схема, інструкція, ну, в принципі, така вишивка. І до неї потрібно було докупляти нитки. На сайті Мурчине рукоділля купувала, там було зазначено, що дівчатка підберуть вам по бажанню нитки. Можете брати свої або вам підберуть. Це затримало трішки дня на три мій, моє замовлення, поки дівчатка мені підібрали, але все мені подобається. Мені ще вклали ось такий набір. І я задоволена. Це в мене така буде покупка стратегічна, скажімо. Мені його, я думаю, вистачить, ще й залишиться. Подібні відтінки можна буде купувати такі схеми і вишивати нитки вже в мене є. Ці всі ниточки ді ем сі. Я запитала, якої фірми, мені сказали ді ем сі, то я задоволена. Для мене вони, ну, подобаються мені в вишивці вони. Ось такі цікаві кольори. Ниточка, як ніби мерсеризована така. Ну, гарні такі ниточки. Тож такі мої покупки з сайту Мурчине рукоділля. Зараз я вам покажу, мені ж прийшла рафія із магазину «Просто пряжа». Що я вам говорила, я замовила рафію для того, з-за того, що там давали, була акція, і давали в подарунок гачок. Я поспілкувалася з моєю пряжною подругою, бо там на вибір був гачок з золотистою і з серебристим кінчиком. Я вже, правда, замовила якось інтуїтивно, бо пробувала вже з жовтим, то я замовила з жовтим. Але потім, коли поспілкувалася, вона говорить, мені в мене є із серебристим, і з золотистим, то мені краще подобається із золотистим. То <laughs> я зробила, думаю, правильне рішення і замовила. Так, магазин «Просто пряжа», не реклама, іноді там купую, як не забуду. Бо чогось, знаєте, якось швиденько думаєш, так, потрібно щось замовити і біжиш в Candy Yarn. Хоча є багато дешевших магазинів і, не знаю, якось так. Так буває, не знаю чого. Прийшла мені рафія.
Рафія Ідсбі, вона ось так запакована, зараз відкриємо. А ну скажіть, вам подобається цей звук? Звук покупок. Мені подобається, коли не дуже шарудить. Такий звук покупок, звук чогось новенького від передчуття якогось подарунку, скажімо так, коли ти розпаковуєш, то мені подобається. Ось так воно гарно запаковано. В мене три одиниці такої пряжі Рафія Ідсбі. Ось так. Ось така вона. Рекомендації такі, бачите, дівчатка. двісті п'ятдесят метрів. Гачок два з половиною чотири. Я відкрила вже одну упаковочку, щоб подивитися, познайомитися. Зараз дістала, пробувала трішки в'язати. Ось така вона. Пишуть, що вона перламутрова. Ну, я б не сказала, що вона перламутрова. Трішки блискуча, колір передається у вас трішки світліший, він як е, буряк. Отакий я вам скажу. Не до баклажана, а більш до буряка. Ну, то не страшне. Буде сумочка. Ось така покупочка рафії. Далі в подарунок я вибрала гачок Knit Pro з чорною ручкою такий, номер три. Ви там зазначуєте, який вам потрібно, і вам його додають. Оце, дівчатка, такі мої рукодільні покупки на цьому тижні. Не знаю, якщо вдасться, покажу вам свій джемпер готовий. На мені потрібно докласти зусилля, одягнутися і вийти на вулицю. Ну, не знаю, як, як це все зробити. Нереально жарко. І сумка в мене, сумка готова, на неї знімається ем ка, і вона в мене в пранні саме ось була. Машинка зупинилася. То не покажу, вам вже покажу її трошки пізніше, як буде в мене вже зняти інструкція, як в'язала. Можливо, когось зацікавить, щоб було на каналі якесь відео про в'язання інформативне, а не просто рукодільні покупки та просування процесів. Ну, це і все, дівчатка.
Дівчаточка, якось спробую показати вам свій виріб. Хвостики не заправлені ще тут. Ось такий він. Зараз якось пристроюсь, так що, може, де буде видно кінчик висунеться, то не біда. Це на готовий виріб не впливає, але нема, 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 нема часу. Як є, дівчатка, так і є. Хочу швиденько зараз відзняти цей маленький уривочок, додати його до відео і швиденько змонтувати і завантажити, щоб вам було щось новеньке на каналі. І традиційно дякую вам, що ви зі мною. Отак вас міцно, міцно, міцно обіймаю. Всім дякую за коментарі, за вподобайки, за перегляди. Всіх цілую, всім до побачення. До побачення, мої любі. З вами була Валентина.